Дружину Олесю Мамчур та Олександра Кравцова.
Слава Україні! Друзі, ви не повірите, але це саме «Слава Україні» було те, що ми почули вперше, коли наш автозак в'їхав в Лук'янівське СІЗО. Я не знаю, хто це сказав, наглядач, міліціонер, але цей дух Майдану, він уже в'їхав туди з нами. Ви знаєте, попри ті непрості обставини, які ми там відчували, саме підтримка Майдана, та інформація, яку ми знали, що ви не здаєтеся діяти, що ви підтримуєте наші родини, що ми не залишені, вона зігрівала нас дуже сильно. І коли ми дізналися про прийнятий закон про заручників, саме так його ми усвідомили, я спробував питати інших в'язнів, з якими перетинався в коридорах, майданівців, автомайданівців. Хочу назвати ці імена цих мужних хлопців, тих кількох, з ким я перетнувся. Це Нестор Дидик, це Салига Олексій, це Ігор Мисяк, це Дмитро Москалець, це Володько Сергій та інші. І всі ці молоді хлопці в один голос відповідали, що ми не хочемо стати тими заручниками, які вийдуть на порожній Майдан в обмін на цю багатомісячну боротьбу. Всі ці хлопці сказали, так, ми не хочемо сидіти в СІЗО, але не для того, щоб сидіти вдома, для того, щоб повернутися сюди, на Майдан, на Автомайдан і продовжити нашу справу. Друзі, тому що крім нас самих і Майдану, ми багато що побачили в СІЗО. Це тисячі в'язнів Лук'янівського, Черкаського СІЗО, які сидять без суда і слідства. Це бізнесмени, які не дали хабар. Це приватні підприємці, у яких хочуть відібрати бізнес. Якщо ми вийдемо за якихось умов, то хто їх звільнить? І за яких умов? Нам потрібна докорінна зміна суддівської системи, міліцейської. Будучи неправдиво засудженими, ми повністю на собі відчули і побачили це на інших в'язнях, що чесні суди, чесні судді, справедливі суди – це одна з форм зміни країни. І ми можемо піти звідси лише тоді, коли ця країна буде повністю змінена від Державтоінспекції до тих судів, які незаконно арештують будь-якого громадянина України.
Друзі, про бандитів. Ви знаєте, є один парадокс, який досі не вкладається мені в голову. Нас бив Беркут, витяг з наших машин. Нас принижували, примушували стояти на морозі кілька годин. Ця міліція, ця влада, яка мала нас охороняти, зробила з нами таке. І першими людьми, які нас підтримав, коли ми в'їхали в СІЗО, це були кримінальні підсудні. Вони поділилися з нами своїм чаєм, своєю їжею, віддали нам теплі ковдри. То хто бандити в цій країні? І наостанок, друзі, наостанок. Чи боїмося ми повернутися в СІЗО? Ні, не боїмося. Поки Майдан діє, бореться, всі в'язні, ті, на кому зараз висять кримінальні справи, готові терпіти і триматися. Наше місце тут, на Майдані. Але ми не боїмося ніяких поворотів подій. Тому що поки ви є тут, поки ви підтримуєте наших мужніх дружин, ми разом з вами. Слава Україні! Друзі, Автомайдан продовжує діяти. Приходьте до нас в штаб в Українському домі. До перемоги!
Слава Україні! Друзі, найперше я хочу подякувати за ту величезну підтримку, яку я отримала не лише від своїх друзів, а й зовсім від незнайомих людей. Це справді додавало сил триматися весь цей час і триматися надалі, коли невідомо, що буде. Власне, чоловік залишається під цією загрозою. Дуже важко говорити, коли заручником є кохана твоя людина, коли ці всі переговори проходять через твоє серце. Але в мені борються два страхи. Один страх – це втратити його знову, тому що я вже відчула, що це таке, і це дуже важко. А другий страх, що вони вимагатимуть більших поступок, аніж зараз те, що зробили зараз, що вони вимагатимуть звільнити Майдан. Цього робити зовсім не можна. Тому що Тому що якщо не будуть покарані ті міліціонери, які брехали мені у вічі багато разів за ці дні, якщо не буде покараний той юний прокурорчик, який вже в такому віці сміє неправдиво засуджувати батька двох дітей, якщо не будуть покарані ті беркутівці, які виводили мого чоловіка на сніг без верхнього одягу, ставили на коліна і били нашу машину, він може вийти, але ми абсолютно не впевнені, що через 2 дні за рогом його не схоплять знову. Я дуже сподіваюся на те, що Майдан продовжуватиме стояти, і в нас вистачить сил. І так само я хотіла би звернутися до лідерів опозиції. Я знаю, що дуже багато людей висловлюють вам свої претензії, багато говорять про втрачені шанси. Якщо Бог поставив вас на чолі цього руху, то певно, що вірить в те, що у вас є весь потенціал вчасно і мудро зреагувати, вчасно не здатися. Я знаю, що ніщо не дається без великих внутрішніх жертв. Я прошу вас, коли буде вільна хвилинка, сісти і подумати, що, власне, готові ви віддати такого, що вам справді шкода заради перемоги. Це не рейтинги, це не посади. Я вас прошу, не піддавайтеся на ці спокуси. Для того, щоб перемогти, для того, щоб ми всі перемогли, а від вас залежить дуже багато. Багато людей тут на площі зараз віддають хто своє життя, хто волю, хто свою машину, хто здоров'я. Якщо у когось із вас буде достатньо внутрішньої рішучості віддати щось дуже велике для себе, я думаю, що Бог дасть тоді вам сили вчасно і правильно все повести. І на завершення я хотіла би сказати вірша. Те, що любові нема, не печалься. Просто буває зима час від часу. Буде, розтануть сніги випадкові і доростуть вороги до любові. Всім нам любові і перемоги. Слава Україні!